Наталя приїхала до Кривого Рогу в липні разом із чоловіком та дітьми. Мешкали в селі Садок, що на південь від окупованої Великої Олександрівки. Життя з кожним днем ставало все більш нестерпним, і тому п'ятнадцятого липня переїхали до міста. Тимчасово мешкають в одній зі шкіл в Саксаганському районі.
Були прильоти, і діти боялися ховатися у підвалах, і то, що невозможно вже було дітям сидіти там, тому що ми вже рішились з чоловіком, що треба нам їхати. Ми їхали через село Долгове, через лодку. Як ми могли, так і ми спасалися, бо то, що невозможно було вже там. Їхали через Велику Олександрівку до Старосілля. Там тоді село Долгове нас лодкою той переправляли.
А ось Ліда Михайлівна прибула в першій декаді червня. До переїзду в Кривий Ріг мешкала з рідними в селі Новопетрівка, що на південному заході від Високопілля. Ворог знищив її життя, її домогосподарство. Кривбас же прийняв жінку гостинно.
Ми чотири місяці були в окупації, дуже важкі окупації з лютого місяця і до, до одинадцятого іюня. Ми ходили в підвалах від русських. Кривий Ріг нас дійсно прийняв привітно. Нам надали житло, нам надали умови, нам надали все, навіть харчування, навіть, ну, я людина села, яка бросила своє велике хазяйство, я, що я скажу? Ну, в даний момент отримала звістку, що будинок мій розгромлений, снаряд попав, і сусіда било, двох сусідів било. Але за Кривий Ріг і особисто за Вілкула, я нічого не скажу погано, нас прийняли, прийняли, дали нам все від душі, документи форми, допомогу дали нам.
Щоб діти нових криворіжців не сумували, періодично в закладі проводять активності із руханкою, аквагримом, майстер-класами. Людей забезпечують триразовим щоденним повноцінним харчуванням і роблять все для їх адаптації до міського життя.
В нашому закладі на, наразі проживає сто дванадцять людей, внутрішньо переміщених осіб. Для того, щоб їм можна було якось адаптуватись взагалі в нашому місті і, наприклад, виготовити, виготовити певні там документи. Ми запрошуємо управління соціального захисту населення, які допомагають в оформленні довідок для внутрішньо переміщених осіб, щоб надалі можна було також певну там допомогу отримати.
Ознайомитись з умовами проживання нових криворіжців та поспілкуватись з людьми особисто приїхав очільник Кривого Рогу Юрій Вілкул. Він оглянув, які умови створили для людей, що обрали наше місто своєю новою домівкою.
Кривий Ріг надав прихисток уже більше ем, десяткам тисяч е, з п'ятнадцяти областей України, де вони отримали і дах над головою, і одяг, і харчування, і е, всі необхідні комфортні умови для того, щоб могли проживати в нашому місті. Я вважаю, що і подальше ми будемо все робити, щоб створити комфортні умови для всіх переселенців.
На сьогоднішній день в межах Кривого Рогу тільки офіційно мешкає більше п'ятдесяти семи тисяч внутрішньо переміщених осіб, а реально понад сімдесят тисяч. Для всіх новоприбулих криворіжців міська влада та військова адміністрація надає всі необхідні умови для адаптації. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.